Тож, починаємо нарешті наш епічний мегастрім. Перший бій Т сто Л Т. Ох, він тут буде давати жару. В нього повний фарш, ну, правда, інструкції нема. І він тут буде грати з десятим і дев'ятим рівнем. Отож, давай будемо насолоджуватись разом майстерною грою від гравця Флаз... Fluffy Lions на Т сто Л Т. Карта студзянки, і він вже полетів. Вже полетів по центру, вже намагається щось побачити. У ворогів, до речі, є така сама ЛТХ, в якої ще дві бабахи з нею грають разом. Тобто серйозні такі хлопаки. І тут поспішати не треба. Не треба поспішати, треба обережненько все підсвітити, знайти собі місцину і, і дочекатись. Дочекатись, бо дивись, якщо... Так, мапу я ще трохи отак збільшу, щоб було чітко видно і зрозуміло. Зелененькі зовсім не поїхали на низ, кинули і поперлися всі до гори, бо з верхньої частини база. Це зустрічний бій. І наш Т сто Л Т виявився у не найкращій позиції, хоча він вже знайшов чарфутюрчика. Чарфутюрчика засвітив і продовжуємо. Продовжуємо грати. Ну, карта тут непроста, хочу сказати, а особливо, коли союзнички тебе не підтримують, я б навіть сказав інакше, вона досить складна. Бо вони щось всі розбіглися, ФВХ, по-моєму, зовсім на базі стоїть, не витримала наша ЛТ і дала в чарфутюра, але Wargaming не дав дамагу, не дав дамагу такий жадібний дуже. Чарфутюр їде, он ще тип приїхав, тип шістдесят перший, тупе, і воно отримує. Отримує потрошечку. Все, тут уже є стеха. Ой, ФВХ вона отримала на пів хп наша на базі стоячи. Бо її, походу, чарфутюр таки просвітив. Що ж, подивимося, вже нуль два, вже не на користь нашого героя все складається. Але ж, але ж він буде тут відігрувати як лев. Ох, ти не попав, не залітає. Але й не просвітився, що дуже дивно. Дуже дивно, і наш сьогоднішній герой вирішує, що треба їхати в куточок. А рахунок нуль три і сумарно по хпшкам мінус п'ять тисяч. Отакі неприємні цифри, хоча б пройшло тільки дві хвилини бою, а вже досить-досить важка ситуація для гри. Але не для нашого героя. Він вже тут валить кущики, робить собі гніздо, маскує позиції, основну і запасну. Так, що там, туре? Ну, туре тут не прострілиш. Туре тут не прострілиш. І дивимося, дивимося. Мають їхати скоро червоненькі, бо в них вже має бути нетерплячка. Їх ніхто не зустрічає, а наші стали по першій лінії прямо по кущах.
Хтось вже бере базу, ну це є п'ятдесятий приїхав на базі, ЛТХ продовжує тут на... наламувати дерев і чекає. Ось о, Яхтігр. Яхтігр, треба по ньому популять. Поки він суне. Так. Але ж за кущиків, за кущиків, бо головне не світитись. Там ще є сімдесят п'ятий, пішов дамаг. Нарешті пішов дамаг. А то я вже трошки заскучав, та нічого, далі буде крутіше. Далі буде крутіше, вривається чарфутюр, він нас світить. І ми тут дуже небезпечній відкритій позиції. На ходу попадаємо чарфутюра, нас б'є Яхтігр. Ще треба добивати того чаріка, в нього сто сімдесят два хп. Так, на ходу, на ходу дострілює, все-таки стабілізація в нас непогана. І хоче повернутись, хоче повернутися, так розумів, в кущі, вже майже дві тисячі сімсот сумарки, там Кунзе Панцер. Той також може мати непоганий огляд, того треба досить обережно від хащів оцих відігрувати. Так, все в нас беруть базу ту нещасну. один три поки що по рахунку. О, і перший ж єдиний фраг нашої команди зробив саме сьогоднішній гравець на Т сто Л Т. Тут і Кунзік отримує своє, бо не треба їхати, куди не треба їхати. Правильно? Правильно. Так, сімдесят п'ятий, ну, важкувато тут його бити. Важкувато, бо він броньований. До речі, наш герой грає на ББшках. двісті сорок вісім в них пробиття, а у підкаліберних двісті тридцять. Ну, намагається повністю реалізовувати, що може, бо з десятими рівнями досить складно перестрілюватись. Так, є сімдесят п'ятий. Опа, ні, ніяк не залітає. Хоча вже, скільки тут, дві, чотири, майже п'ять тисяч сумарки зробив наш герой. Нормально, два чотири, два п'ять рахунок, зберуть базу. Кляті терористи, да? <laughs> Ой, ну хто грав в Counter-Strike, той зрозумів, про що я кажу. Так, три, три танчики бере захоплення. Тут наша ЛТХ на фланзі майже одна і щось хоче робити, бо вона вже постріляла непогано, але ж, але ще не фінал. Ще найцікавіше попереду. Червоненькі, походу, з'їхали з бази, або то наш збив, не сильно зрозуміло. А Т сто Л Т намагається когось підсвітити. А лише глянь, всі, окрім Т сто Л Т, ну, чотириста тридцять і шістдесят Т П, скільки тут раз, два, три, сім танків, якщо я правильно порахував, стоять на першій лінії по кущах. І це досить важка ситуація. Кунзік настрілює, гад такий. З краєчку визирнув і настрілює. п'ять вісім рахунок вже. І ЛТХ щось робить, щось робить, намагається крутитись, вертітись як може і настріляти. Тут вдасться, ну, ех, не залетіло. Не залетіло по тупе шістдесят один. І Яхтігра треба бити по сраці. Отако, отако. Два фраги вже зробив наш герой.
Ух, сім вісім, але червоненькі сунуть, і треба підсвічувати і настрілювати. Так, нас вже на стрімчик збирається, четверо онлайн, це дуже добре, а Е п'ятдесят М летить до свого дамагу. От так от, навіть, навіть на відкатці спіймав. Так, ще давай, ще давай, бий їх, бий їх, маленький. вісім десять, вісім десять, рахунок уже одинадцять. І зовсім негарно, зовсім негарна ситуація, а наш герой ну просто, просто намагається рятувати як може. Е п'ятдесят виїжджає і їде далі грати в інший бій. Третій фраг, між іншим, між іншим вже третій фраг, тут їде гриль. І бабаха там ще десь має бути. Я думаю, вона взагалі може на базі стояти. А, ні, вона ж ондо світилася. Світилася біля... Вон вона і виїхала, не просто світилася, а виїхала. А в нас вже союзничків мало не залишилось. Точніше, залишилось мало і дуже мало. Так, ФВХ нас не засвітила? Ні. Так, засвітила, це досить небезпечно. І тут ще й гриль не надо. <laughs> Боже, яка матриця. В останню секунду встиг. Ох, як небезпечно відігрує. Фугасом, фугасом дає ФВХ, думаю, що так повільно снаряд пішов. А то був фугас. Оце бій, оце бій, вже десять ка сумарки награв на Т сто ЛТ, рахунок дев'ять тринадцять. Ще дофіга червоненьких залишилось. І вони всі такі злі й страшні. А в нас такий маленький танчик. Просвітилися, так, мали світитися. Обережно треба, треба трошки дочекатись. Добре, що шкода добила ФВХу. Тепер в нас трошечки більше шансів, але вона просвітилась і зараз по ній почнуть червоні стріляти. Грильок отримує. Ну, ще не так все й погано. Я б навіть сказав, є певні, певні шанси, якщо грилька добрати. А у грилька вже шансів немає. Він буде підсмажений, правда, нашим союзничком. По три фраги зробили Шкода і Т сто ЛТ. І що там? Чіфтейн суне тут ці курятники. Опа, залітає. Залітає, вже дев'ятнадцять патрончиків залишилось. Там ще прожета стоїть. Т сто ЛТ розуміє, що Шкоді нашій вже капець. Того намагається дати ще хоч скількись дамагу. Давай, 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 забираємо. Ай-яй-яй, не залетіло. Не залетіло, як би там не в гармату того гриля попало. Ух, ух, який бій. одинадцять ка з лишнім сумарної ефективності вже настріляв наш танкіст сьогоднішній. шість хвилин до кінця бою, проти нього четверо. На жаль, це не Колобанов, але ж зараз подивимося, що буде. Тупе стоїть на базі. Ну, таке, щось втекло. А наш, наша ЛТХ, наша Fluffy Lines, я так розумію, їде шукати артилерію. Що ж, саме час її добити, а вона відчуває, вона відчуває, що за нею їдуть і треба добивати. На ходу. Скільки вже він сьогодні настріляв на ходу, це, це прям прикольно.
Залітає в нього, що треба казати, залітає досить часто, але ж і гравець вміє явно грати, грає обережно від огляду, і якщо добити арту, то залишиться три естехи, які всі дуже сильно побиті. Хоч і у нашого героя всього тисяча сорок чотири хп. Ти глянь, як Гаветігр грає, ти глянь, що робить. Просто втікає. Це жорстко, жорстко він втікає. Так, все в нас працює, трансляція, бачу, працює, це чудово, треба добирати того Гаветігра, щоб він не морочив нам голову. Два танчики противника на базі, чотири хвилини з половиною залишається. Ох, не люкс ситуація, ох, не люкс, ще б не, від... не засвітитися від тої арти, бо всяке може бути. Я іноді на арті з трубами граю, в яких там рубка відкрита, для того, щоб бачити, може і цей такий самий, ні? Так, нарешті, нарешті, четвертий фраг робить наш герой. Забирає Гаветігра і залишається добити трьох ес те. А це задачка зовсім непроста. Зовсім. Подивимося, що буде. одинадцять сімсот вже сумарки наробив. одинадцять сімсот на ел те сі, причому половину з них він настріляв. Так, що буде робити? Хоче від огляду заїхати. Ризикує, бо тут не вистачає вже й часу. І небезпечно їхати, але ж, але ж дає радіус, щоб висвітити когось з бази і поцілити. Стоїть там воно тупе. І, ну, ну, Type шістдесят один має залітати. Ні, не залітає, оце от погано. Це погано, треба шукати більш кращу позицію, от звідси має залітати. Так, збив захоплення і залишається всього дві ворожі естехи. Так, прожета, прожета тут їде. І, і це вже значно краще, бо це воїн. Бо це воїн, це супер. Фью. дванадцять вже з лишнім накидав сумарки, залишився хто в нас? Чіфтейн П, який вже фіг знає де, бо пройшло досить багато часу з того моменту, як він останній раз світився. І три хвилини до кінця цього епічного бою. Оно Чіфтейн ззаду, він не мав нас бачити і має відігрувати в ангар. шістнадцять хп, Wargaming не дав альфу. Не дав, забрав. Фугаса в нас нема, що ж, треба добивати ББшку. Я думаю, що це зараз і буде відбуватися. Нічого тут складного немає. Приїхав, дав Чіфтейну і взяв перемогу у свої руки. Так він робить, і навіть Чіфтейн не встиг і чхнути в нашу сторону. Що ж, сьомий фраг, перемога. Дивимося результати бою. Оце результати бою. Взяв другу відмітку майстера. Дрібні медальки.
Познаходив майже всю команду, зробив воїна і основний калібр на ЛТСі. Ну і, звісно, захисник бази. сім фрагів, шість тисяч чотириста настріляв і шість тисяч чотириста асисту. Тобто майже тринадцять ка асисту наробив, дванадцять тисяч вісімсот. Ну круто, круто відіграв. Fluffy Lion з. Просто отакий хлопак. І я маю сподівання, що цей бій достоїн твого лайка, що ти його вже протиснув. А ми підемо дивитися наступний бій.